Всім привіт! З вами Віка. Сьогодні я вирішила зняти домашній вечірній влог. Я зараз одна вдома, тому якщо ви теж одні вдома, або вам просто немає що подивитись, ви хочете подивитись щось таке домашнє, уютне, то заварюйте собі чай і приємного перегляду. Коротше, на вечерю я вирішила приготувати пиріг. Але я не знаю, чи він в мене взагалі вийде. Я знайшла рецепт в інтернеті. Ось так от виглядає це відео і канал цієї дівчини. Ягоди я витягнула з морозилки, там трошки щось було, ну, я думаю, якраз мені вистачить. На кухні я, напевно, що не буду знімати, бо там доволі погане освітлення, тому я буду вставляти фрагменти з кадрів, або не буду вставляти, я не знаю. Ось, спробую зробити цей рецепт, якщо в мене не виключиться світло. Якщо вимкнеться, то буде дуже весело. <laughs> Тоді вечері не буде. Да. Коротше, погнали. Коротше, в рецепті було сказано, що треба мішати, щоб маса посвітлішала і збільшилась. Я не знаю, скільки я вже так колотю, ви скажете, що ти не взяла міксера, я не знаю чого. Мені було лінь потім його мити. Виделку легше помити, чим там вінчик, міксер і так далі. Ну, то, в принципі, посвітлішало, але якщо його потрогати, то там можна відчути ще шматочки цукру. Тому потрібно ще ретельніше його збивати. Ось.
Отже, я вже поставила пиріг запікатися. Я думала його спекти в духовці, але я не знайшла форми, ось. Тому прийшлося його поставити в мультиварку. Побачимо, що з цього вийде. Я думала робити один рецепт, а вийшов зовсім інший. Ну, там трішки ще я креативу додавала. Ну, таке, коротше, да, креатив. Угу. От. Тому будемо очікувати, коли вже пиріг буде готовий, і тоді я вам покажу, що з цього вийшло. Отже, дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, пишіть коментарі, всім пока!